Доброго ранку, моя поетична спільнота. Доброго ранку, всі поціновувачі поетичного слова. Всі ті, хто в цю ранню годину приєднується до нашого ефіру, і всі ті, хто дивитиметься його трошки згодом. А ми продовжуємо наше поетичне волонтерство. Дякую Богу і організаторам за можливість долучитися до цієї корисної справи. Нещодавно у видавництві «Посвіт» у місті Дрогобичі у мене вийшла нова збірка, яка називається «Торкнутися неба». І сьогодні я зачитаю вам декілька віршів з цієї своєї восьмої збірочки. З того боку життя, з того боку любові ми прийшли у цей світ не із власної волі. Ми прийшли у цей світ не із власного болю і толочили цвіт з розрахунку на волю, з розрахунку на вись, з розрахунку на щастя. Ми у вічність влились у надії воздасться, у надії, що світ не трощитиме мрії, а плекатиме в нас крихти віри й надії. Крихти віри на те, наживемося в волю і наповнимо світ донеможу любов'ю. Ти де, скажи, навчилась так любити, так вірити, надіятись і жити, отак відчути все і передати, так пережити і отак сказати, в котрих краях ти цим мистецтвом вчилась, з чиїх очей ти ніжності напилась, з чиїх ти рук узяла стільки ласки і внесла в світ оцей з якої казки, котрим шляхом ти все життя ходила, Що там знайшла, а що в нім загубила? Що там почула, що ввібрала в себе, і що цей світ забрав собі у тебе? Куди ідеш тепер і що шукаєш? З усіх доріг куди ти повертаєш? Яким би довгим шлях не був у тебе, навчись завжди вертатися до себе. Мій ангеле, укрий мене крилом. Мені в цю мить так треба заховатись і так багато в чим тобі зізнатись, щоб потім довго спати легким сном. Мій ангеле, ти ж бачиш, я слабка, я просто жінка, що іще додати? І не мені тобі про це казати. Ти ж відчуваєш сам таки, яка. Мій ангеле, чому завжди мовчиш, коли тобі свою зливаю душу? Боїшся, що я все-таки порушу ті правила, за котрі ти стоїш. Не бійся, не порушу, не заньблю. Я їх сама собі створила більше і всю себе у світ зілляла віршем, та ще жива і ще сильніш люблю. Торкаючись неба, торкнися людської душі, бо це таїна, що не має ні дня, ні дна, ані краю. Не кожна достойна, щоб їй присвятились вірші, та в кожній із них є частиночка пекла і раю. Торкаючись неба, завжди пам'ятай про земне. Торкаючись дива, усе ж не забудь про реальність, бо в кожної миті своя неповторна тональність, і за кожною радістю тягнеться вчора сумне. За кожною тишею схований з блискотом грім. У темряві кожній уміло приховане світло. Не кожного мусиш без стуку впускати в свій дім. Та кожна людина все ж бути почутою гідна. Торкай обережно, душею, руками, чолом, торкайся на відстані.
Так, що без шкоди здоров'ю, хай світ цей зігріється твоїм незримим теплом, бо вистоять зможе він лише людською любов'ю. Ми не повернемось в колись, ми втім колись уже відбулись, відгомоніли і не щулись, як утепер перелились. Ми не повернемось в було, цього не вдалося нікому. Ми мусим жити по-новому, щоб і воно у нас жило. Ми не повернемось туди, де відшуміли наші весни, де ми свої ламали весла об гладь замерзлої води. Вступаєм в змову із тепер, і з ним братаємось і п'ємо, і посуд з ним на друзки б'ємо, і лягаєм спати під шатер. Його шануємо й бережем, ним упиваємо щомиті, бо двері взавтра привідкриті, ми не усі таки війдем. Тримай мою руку, щоб я відчувала, стою. Стою і не падаю, як би земля не хиталась. І як би не важко було мені в цьому бою, тримай мене так, щоб дочасно у ньому не здалась. Тримай мене так там, де у прірву штовхатиме світ, де буде свідомо мені підкладати підніжку, де буде в душі моїй пісні нівечити цвіт, і у пазуху теплу, холодну кидатиме сніжку. Тримай мене міцно, любов'ю своєю тримай, бо хто, як не ти, мені в скруті моїй допоможе. Й подячні молитви, і всі покаянні приймай. Свою благодать ти щоднини даруй мені, Боже. Ти тримайся й тоді, як не буде за що. Ти тримайся й тоді, коли скажуть навіщо. Як відчуєш, що вже не поможе ніщо, Коли світ буде перти зусюдибіч зловіщо. Ти тримайся міцніш за любов, за життя, за ту ручку маленьку, що вп'ялась в долоню. Мусиш в світі триматись заради буття, і не лише себе, а ще й сина та доню. Ти тримайся за віру, за мрію, за біль. Ти жива іще, поки його відчуваєш. Хай на тім'ї твоєму товчеться вже сіль, та допоки жива, ти боротися маєш. Ти тримайся за мудрість отих поколінь, що змогли, що пройшли, що зуміли й не здались, що, піднявшись, сягнули свою височінь і за останню соломинку вперто тримались. Ти тримайся завжди, ти тримайся весь час, ти тримайся, куди б не звернула дорога, щоб малесенький вогник в душі не погас. Ти тримайся за світ цей із вірою в Бога. На чужих попелищах <clears throat> я руки свої не пекла. На полі чужому я зламаний колос не взяла. Того, що сама не відчула, повік не рекла. Я щастя чужого донині <clears throat> свідомо не крала. <clears throat> Була нетерпима, бувало, наспротив ішла. Така вона молодість, часто гаряча й нестримна. Бувало, що в гніві і зірка над нами зійшла. Тому зізнаюся, багато у чому я винна. Хоч навіть у гніві біди не жадала тому, хто стільки завдав мені болю, поранивши душу. Та я не кляла, не бажала й і крихти йому, із того брудного, чим я захлинатися мушу. Дай, Господи, добре усім на цій грішній землі. Пом'якшуй нам серце, просвітлюй нам помисли, Боже. Хай будуть в цім світі щасливі великі й малі. На милість Твою хай з нас кожен опертися зможе.
Збігає мить сльозою по щоці, а дні біжать баскими скакунами. І пише зрілість густо борознами короткий твір на нашому лиці. Білить вапном всі пасма над чолом, вибілює нам брови коромисла, і тугою у підребер'ї тисне, і тягне очі збільшувальним склом. Не піддаємось, хоч у ногу йти, і з часом важче день у день вдається. Це в юності усе легким здається, а тут ще треба силу віднайти. На крок, на рух, на видих і на вдих. Минув той час, коли підбори взула і полетіла з легкістю, і забула, так ніби боса бігала у них. Фарбована на скронях сивина, підвелись брови, тонувались зморшки, відсунулася старість ніби трошки, але не сталось диво дивина. Як не пручайся, час бере своє, щось додає, а більше відбирає, а молодість назад не повертає, лиш шарму трохи відкуп додає. Так хочеться встигнути ще в цьому світі, війти у ті двері, котрі привідкриті, сказати от те, що не встиглося вчора. І, може, іще б зав'язалась розмова. Так хочеться щось непізнане пізнати, хоч і важко вже так за цим світом встигати, бо нові знання піддаються з напрягом, хоч ти їх вбираєш неквапно, повагом. А так би хотілось заглянути в завтра, побачити, як там горить твоя ватра, чи все, що посіяне, заколосило, чи все, що садилося, плід уродило. Повернень у завтра вже точно не буде. Живімо теперішнім нинішнім, люди, не кожному з нас подарується завтра. Хто зна, коли згасне запалена ватра.
Ми з іншого часу і з іншого болю прийшли у цей світ, щоб зустрітись з собою, зустрітись, спізнатися та й зрозуміти, як нам в ньому грішнім по совісті жити, як бути собою між масок і ролей, як свою впізнать поміж тисячу долей, як щастя знайти, не поранивши ближніх, як викласти шлях із помилок колишніх, як правді сміливо дивитися в очі, не гризти себе за минуле щоночі, як з вдячністю кожен дарунок прийняти, як душу свою на той рівень підняти, з якого уже неможливо упасти, з якого себе уже в себе не вкрасти, бо саме на нім твоя правда єдина, де маєм упевнене ймення людина. Так багато написано і так мало ще сказано. Щось позаду залишено, щось важливе не згадано, плаче десь недолюблене і болить непробачене, не знайшлося загублене, ще ж чека не оплачене, виглядає незвідане і манить таємницею. Ще не все оте віддане, що хотілось сторицею. Скільки ще не зустрітого, скільки не обійнятого, скільки ще не зігрітого і за руку не взятого. Постараймось не схибити і достойне означити. Дай нам, Боже, ще встигнути, долюбити й пробачити. Втрачалось багато, знаходилось більше. Усе як у всіх, і не краще, і не гірше. І роки збігали униз за водою, хоч ти ще здавалась собі молодою, а роки летіли у вирій з птахами, махали крилом, мов прощалися з нами, і зморшки густіше під очі лягали, і ранком у дзеркалі трохи лякали.
Підбори з роками ставали все нижчі, а сходи щоднини здавалися вищі, і мрії уже поза хмари не рвались, а тверді земної міцніше тримались. Мінялись смаки, і, бува, кардинально, уже цінувалось лиш те, що реально. Всі скельці рожеві з оправ повиймали, і з року у рік ми мудріші ставали. У кутках моєї ночі поховались поторочі, поховались, поніміли, потомилися і сплять. Лиш горіхи котять миші, відбивають дзвоном в тиші, на горищі безупину до півночі шурхотять. А на дворі виє вітер, і дощить, немов із відер, завиває, навіває невластивий зимам сум, і злипаються повіки, та думки пливуть, як ріки. Як не хочеш та не можеш зупинити час валу дум. Так і борешся до ранку, виглядаєш крізь фіранку перший промінь несміливий, що запалить небокрай. Ніби спала і не спала, всіх овець порахувала, а будильник вже о 6:00 крикне завчене «Вставай!». Я читала багато книг, я купала чуття у них, я шукала між них слова, яких спрагла давно була. Я знаходила там скарби із далекої ще доби, які й нині іще в ціні, дуже рідні й близькі мені. Поміж слів, між рядків, між фраз я шукала дороговказ і знаходила мудрість там, непідвладну моїм рокам. Щоб не плентатись навмання, я знаходила там знання. Хоч не все осягнуть вдалось, та багато чого вдалось. Тож із книгою у руках свій і нині торую шлях, і онукам своїм несу слів земних неземну красу.
Ти залишила миті в добі, що боліла колись тобі. Залишила позаду даль, де з'їдали журба та жаль. Ти позаду лишила час, що недавно летів повз нас. Ти позаду лишила мить ту, що й нині тобі щемить. Залишила в минулім ніч ту, що зіткана з протиріч. Залишила в минулім сум із твоїх ненаситних дум. А з собою взяла любов і вечірніх тепло розмов, оберемки високих мрій, нерозтрачений сніп надій. Ти з собою взяла роки, що їх Бог дарував з руки, і несказані ті слова, що сказати ще не змогла. І крокуєш у новий день, роздаючи тепло і жмень, не розтрачуєш більше час, бо хто зна, що там жде на нас. Дякую всім, хто був зараз разом зі мною. Гарного всім дня і до нових зустрічей!